Жителі Манітоби насолоджуються останнім ураганом теплої погоди та періодом спеки протягом довгих вихідних на День праці. Як вам словосполучення "теплий ураган"? Дивіться, яка прикольна новина. В общем, чоловік подав до суду, коли він <clears throat> в тому році, в 24-му, хотів викрасти машину з парковки. Ось тут було написано, що, коротше, він щось украв, куртку, і там в куртці було ключі, і він пішов, значить, <laughs> пішов іще на парковку, щоб ключі від машини були, і щоб машину ще вгнати. Де воно було? Вот, і, в общем, сработала сигналізація. От, і його чоловіки, жінки його, в общем, били кулаками, ногами. І він подає до суду, що його сильно побили. Коротше, там травма голови, щось тут було. Ну, коротше, прикольненько, так? Пішов вкрасти машину, його побили, а він тепер до суду звертається, що це бідний нещасний. Також цікава новина. Тут жінка, значить, з чоловіком пройшли з Томпсона до Вінніпега, це майже 800 кілометрів. Оцей рух Hope. І це як той хлопець, як його звали, я забув. Марафон надії. От. Так само вони пройшли 800 кілометрів. В общем, ось бачите, залежності та психічного здоров'я у видалених північних корінних народах, щоб привернути увагу до цієї проблеми. Що вона каже, ми також були залежні, але, ну, зараз уже все добре з ними. Террі Фокс, Террі Фокс, що я забув, як хлопця звали. Що він йшов, біг точніше, там багато кілометрів, щоб привернути увагу до захворювань рака. Щорічне святкування сикхів. В общем, вони святкують річницю книги святої. І тут написано, що так багато, в общем, зібралося індусів, що люди кажуть: "Вау, це майже як в Індії, ми так само робимо всі традиції". Ви знаєте, до речі, я знаю дуже багато українців, яким не подобається це, що дуже багато мультикультури. Але мені взагалі класно, ну, я нікого не поділяю, вони дуже класні люди, дуже позитивні, так що все супер. Це чудово, я бачу тут таку ж культуру. Бачите, як пишуть.